Виключи телефон, шановний.
Він має право знім...
Виключи телефон.
Він має право знімати.
Що, що він знімати? Нехай себе знімає, стане перед дзеркалом, себе знімає.
А, чо... а чому ви сваритесь і кричите до студента?
Є якісь докази, що ці факти?
Е, Ну, докази немає. Ми хочемо, тут є перелік студентів спільно з представником.
Ви їх хочете викликати?
е, Так, хочемо викликати, просто, скажімо так, з'ясувати, підтвердити чи спростувати факт, е, який мав місце.
Це голова профспілки, то, бо це неповнолітні, так я
Григорій Васильович. Так.
Так, так, ну.
зрозумів? То треба ще, може, і замдекана викликати.
Ні, ні, Григорій Васильович, дивіться, давайте зупинимось. Перше, щоб викликати студентів навіть на просте спілкування в межах університету, має бути якась постанова або документ, який має право це робити. Викликати ви можете на вулиці, з ними спілкуватися, але не в межах університету, як з простими громадянами України. Бо це є тиск на студентів. Де ми сьогодні напишемо звернення в Міністерство освіти, що напередодні виборів йде тиск на студентів. Що ви до викладачів не ходите?
Ні, ну.
До зрілих людей, а тиснете на студентів.
Ні, то якщо це відкривати, то, то якусь справу треба відкривати, або якесь хоча б почати розслідування, бо інакше це просто, бо ви ж офіційні особи.
Так, Григорій Васильович, ви правильно кажете.